Вітаю вас, діти, і запрошую на ранкову зарядку з м'ячиком. Крокуємо на місці. Легкий біг. Крокуємо. Робимо перекат, п'ятка носок. Піднімаємо високо колінця і торкаємося м'ячика. Зупинилися, ніжки на ширині плечей, м'ячик опускаємо вниз, піднімаємо м'ячик вверх і піднімаємося на носочки. М'ячик опускаємо вниз, нахиляємо голову вперед, назад, вправо, вліво. Раз, два, три, чотири. Повертаємося з м'ячиком. Раз, два, три, чотири. М'ячик піднімаємо вверх і нахиляємося вправо і вліво. М'ячик опускаємо вниз, нахиляємося до правої ноги, всередину, до лівої. Починаємо з лівої. Ліва, середина, права. З правої.
Присідаємо, м'ячик виносимо перед собою. Стрибаємо, як м'ячики. На правій ніжці, на лівій ніжці і навколо себе. Ніжки разом, ніжки в сторони, м'ячик вверх. І маршируємо. Зробили вдох, видох. Зробили вдох, видох. Зробили вдох, видох. Я вам дякую за увагу. Бажаю гарного здоров'я і гарного дня!